Микола Боровик, історик Київського національного університету імені Тараса Шевченка, в нас в гостях. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Миколо, отже, як вам загалом ідея з цим маком, зміна з цієї стрічки, яка тепер асоціюється з колорадським, з сепаратистським, з проросійським і антиукраїнським на мак, наскільки ви прогнозуєте?
Ну, по-перше, мені дуже подобається. Хоча треба відзначити, що ця стрічка, вона не була загальним символом, таким загальним визнаним символом в Україні. Стрічка впроваджувалася з 2005 року як відповідь на помаранчеву стрічку, яка була використана як дуже ефективна технологія під час помаранчевої революції, то в Москві була винайдена така стрічка, аби з якимось чином використати цю ідею і спробувати щось відіграти в цьому сенсі. Тобто це не був якийсь загальний символ в Україні.
Угу.
Важко навіть взагалі так сказати, який був символ цієї війни от на такому рівні в Україні до цього.
Угу.
От зараз звертаються до європейської символіки, до мака, до гасла, яке мені дуже подобається, ніколи знову, дуже важливе. Те, що зараз ще помітно в рекламі, замість «дякую за перемогу» з'являється «дякую за мир», що теж, як на мене, дуже, дуже вірно і, ну, я би сказав, продуктивно в сенсі пам'яті про цю війну надалі.
Пане Миколо, зараз повернемося до розмови. У нас просто є скайпом вже наша глядачка, яка перша до нас додзвонилася. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звуть?
Мене звати Мар'яна.
Мар'яна, дуже приємно. А звідки ви до нас телефонуєте?
Зараз зі Львова.
Зі Львова. Супер. Мар'яно зі Львова.
Так.
Мар'яно, ну тепер тільки питання, як вам передати цю книжку?
Оу! Я навіть не знаю. Можна комусь з друзів в Києві залишити, в принципі.
Це варіант, так. Добре, тоді ви скажете потім, як правильно вам її передати, вона до вас, звичайно, дістанеться. І я хотів спитати, Мар'яно, як вам, до речі, ця ідея з червоним маком, що він вам нагадує, наскільки це є добра заміна?
Угу. До речі, мені дуже сподобалося. Власне, цей графічний варіант мені дуже сподобався.
В ньому є, знаєте, ну, очевидно, ви бачите, що тут є стилізація, ну так, я це бачу, це отвір від, насправді, кульового поранення.
Угу.
Тобто це нагадування про те, що про тих десятки мільйонів людей, які загинули. Як вам саме таке прочитання Другої світової, як пам'яті за померлими?
Ну, я думаю, що можна кілька варіантів, тобто прочитування. Ну, я думаю, власне, кожен побачить свій варіант прочитування цього символу. Ну, мені подобається і варіант з прострілом, і червоний колір, але, власне, що він є дуже стилізований.
Угу.
Тобто він є простий, але водночас має якийсь дуже глибокий зміст. І, ну, Для прочитування для кожного, власне, хто собі як його побачить.
Угу.
І це мені подобається.
Завтра у Львові ви йдете, зокрема, на якісь, чи може сьогодні, акції вшанування цієї дати?
Ну, власне, я поки що не планувала, бо я не знаю,
Угу.
щоб конкретно сказати, чи я кудись піду.
Угу, зрозумів. Добре, дякую дуже, Мар'яна, що до нас додзвонилися. І я думаю, зараз редакторська група вам розкаже, як ми передамо вам цю книжку, а ви з ними домовитеся. Дякую дуже за цей дзвінок. Була у нас Мар'яна зі Львова, і ми продовжуємо, власне, розмовляти про традиції вшанування пам'яті Другої світової війни. Очевидно, є радянська традиція, вона теж не була завжди однаковою, не завжди була якась одна парадигма, я так розумію.
З нюансами.
Так, і потім бачимо десь, як ви сказали, з 2005-го приблизно, таке агресивне...
І це стрічка була з 5-го.
Ага.
Якщо говорити про радянську і російську, то вони, в принципі, в корені ідентичні. Хоча радянська, звичайно, мінялася. І значення цієї події, от, загалом, як такого засобу легітимації радянського режиму мінялося. Ну, всі знають, що вихідний день був з 45-го по 48-й. Потім 48-го це був звичайний робочий день. Ця подія відзначалася, не можна сказати, що її там забули і ніяким чином не вшановували пам'ять, але це не було вихідним днем. А потім, ну, така стрибок в індустрії комеморації, відзначення пам'яті з 65-го року, який Брежнєв очолив цей рух, якому самому подобалось бачити себе ветераном війни, і це мало, значить, політичний зміст дуже суттєвий. І з 65-го року от починається розкручування цього великого міфу Великої Вітчизняної, а вірніше свята перемоги.
Угу.
А потім Росії не було кардинальних змін в часи перебудови, а війна залишалася серед недоторканих таких та священних коров. І в Росії також, хоча в часи єльцинські це не було в такому гіперболізованому, гіпертрофованому варіанті.
Ні, ну є, я так розумію, табуйовані, абсолютно табуйовані в Росії теми. Ну, наприклад, там, не знаю, історія масових зґвалтувань червоноармійцями Європи.
Вони так і завжди, завжди, завжди були.
Це просто те, що навіть не піднімається, неможливо підняти.
А потім Путін, в путінську добу, особливо ну, в 2000-х роках, з 2005-го, очевидно, в такому вже варіанті, в якому ми це бачимо зараз, але в основі все одно це міф державоцентричний.
Угу.
Йдеться про перемогу держави, про велич держави, про державну міць. Йдеться про вшанування героїзму, жертовності в ім'я держави нації. Власне, що таке Велика Вітчизняна, що таке Вітчизняна війна? Це національна війна.
Угу.
Патріотична національна війна, яка єднає всі прошарки суспільства в боротьбі з спільним ворогом, за досягнення якоїсь єдиної мети. Такою метою мала би бути перемога. І В основі всіх таких ритуалів не стільки пам'ять, скільки героїзація, вшанування, намагання експлуатувати пам'ять про війну як якийсь такий елемент боротьби за щось і досі. Тобто війна не закінчилась в цьому варіанті, вона продовжується, тому що цей культ війни, він агресивний в основі своїй.
Угу. Ну, для мене важливо, в нас було закріплено на законодавчому рівні завдяки цьому парламенту, а цей парламент, в принципі, багато в чому відповідає і за ту кризу, яка сталася в Україні, за яку люди поклали свої голови. І ну, я маю на увазі зараз і голосування, ну, там, і зміни Конституції, і погодження тих драконівських законів, які потім скасовувалися. Словом, претензій до цього, звичайно, парламенту дуже багато. Крім того, там вони затвердили на законодавчому рівні, що має називатися ця війна саме Велика Вітчизняна.
Це раніше було, по-моєму.
Це було раніше ще? Це було попереднє скликання парламенту.
Попередній склад.
На вашу думку, може взагалі Україна прийняти назву цю як Велика Вітчизняна? Це для України Велика Вітчизняна війна? Чи це зручний термін?
Ну, цей термін, зрештою, вже відходить. По тому, що я бачу зараз, працюючи зі своїми студентами, я проводив опитування, намагався з'ясувати, які події і імена асоціюються у людей з історією України. І от я просив назвати там до 10 імен, які в них асоціюються з таким поняттям, як історія України, і до 10 подій, якими вони пишаються, чи за які їм соромно, чи прикро. І щодо Другої світової війни були надзвичайно цікаві результати. По-перше, тільки в одному випадку, там щороку було біля сотні людей, які заповнювали такі анкети. Тільки один назвав цю війну Великою Вітчизняною, всі інші назвали Другою світовою. І війна увійшла в трійку найважливіших подій в історії України. Причому десь приблизно порівну, як і зі знаком плюс, так і зі знаком мінус, більше з мінусом, ніж з плюсом. І бачимо, що от цей міф радянської Великої Вітчизняної, він уже, ну, принаймні в професійному середовищі не приймається, він відходить у минуле. Але що ще цікаво, що війна все одно, вона, хоча й є важливою, але залишається для нас чужою, тобто не називалися ніякі герої з часів війни. Тобто вона для нас як ніби не наша війна досі. І, як на мене, зараз ми постали перед такою проблемою чи завданням, ми відходимо від радянського міфу. Безумовно, є певна частина суспільства, яка буде цього дотримуватися. Пам'ять ніколи не буває одноманітною однією для всього суспільства. Але загалом рухаємося ми в такому напрямку, що ми відходимо від цього радянського міфу Великої Вітчизняної, від свята перемоги, як, ну, що таке свято? Це війна як свято, да?
Угу.
Це очевидно, чужа для нинішньої України.
Схема, але ми ще не створили чогось, що би прийшло на зміну цьому.
Ну, Україна не була суб'єктом якимось.
Тобто, ми ще, але розумієте, ми ще не освоїли цієї війни як своєї історії.
Україна, та. Угу.
От в цьому, а це відбувається через власних героїв, якийсь пантеон героїв, якихось важливих подій, які би були об'єднуючим чинником для нас. В чому маю відзначити, що і якийсь націоналістичний варіант прочитання, коли червоне там міняється на чорно-червоне чи на жовто-блакитне, теж не проходить, коли все одно таке от конфліктна, така конфронтаційна схема пропонується, теж не приймають його.
Угу.
І очевидно, що є запит на щось інше зараз. І тому я от бачу таке гасло «Ніколи знову» і мир замість перемога. Да, мені здається, що це дуже перспективно для нинішньої України, і ми маємо десь в цьому напрямку думати і рухатися таким чином. Це буде продуктивно. Найперше, найголовніше, що ми хочемо від пам'яті насправді.
Угу.
Ми хочемо, аби вона нам допомогла жити далі. Да, бути успішними і продуктивно справлятися із якимись проблемами, які ми мали в минулому.
Ну, будемо відверті, українці в цій війні були просто ресурсом, були гарматним м'ясом, були...
Ну, можливо, не всі. І Україна, безумовно, була об'єктом, а не суб'єктом. Україна як історичний якийсь об'єкт.
Так.
Хоча українці...
Ну, тобто, якщо Росія може сказати, та, ми в результаті цієї війни здобули найбільші, найширші кордони в історії своєї імперії.
Ну, бачите, тут яка цікава ситуація. Мені здається, що і відмовитись від своєї суб'єктності в цій війні нам теж не дуже правильно було би. Є цікавий такий момент. От зараз в нинішній Європі російська пропаганда активно експлуатує оцей військовий міф, і в Німеччині є багато симпатиків Росії, відомо про це, які часто повторюють, коли намагаються стверджувати свою позицію, що Росія врятувала світ від фашизму, і Росія заплатила за це 25 мільйонів, та 25 мільйонами життів своїх громадян.
Угу.
І виявляється, що ці 25 мільйонів людей – це плата Росії, і Україна із своїми жертвами ні до чого тоді.
Угу. Давайте, до речі, подивимося, є інфографіка Інституту національної пам'яті якраз про втрати українців в цю війну, можемо якраз її переглянути.
Очевидно, це неправильно.
Ну, просто нагадали ці цифри.
Насправді ніхто не знає, скільки загинуло людей під час Другої світової війни в Україні і в Радянському Союзі. Це цифри, ну, дуже політичні.
Угу.
І ще їх належить порахувати.
Якщо казати про Україну, є на рівні зараз істориків розуміння, що потрібна якась нова парадигма, і вона має бути спільною хоча б серед істориків.
Розуміння є, парадигми поки що немає. Ми рухаємось в цьому напрямку, ми над цим працюємо. Очевидно, ближчим часом щось має із цього народитися.
Угу. Ну, приблизно це все-таки засади от ніколи знову.
Очевидно.
Так.
Очевидно, тому що війну в будь-якому випадку колись треба закінчити. І особливо це для України важливо.
Угу.
Тому що в Україні, на жаль, якщо в Росії це війна назовні, то в Україні це війна всередині. І якщо ми не закінчимо цієї війни в Україні, ми далі будемо перебувати в тому стані внутрішнього розколу, роздраю. Ми просто зобов'язані це зробити таким чином.
От наскільки зараз, от, ну, це такий важливий момент, тобто люди, які зараз щиро будуть святкувати чи святкують 9 травня як День перемоги, виходить, що ці люди є, ну, неприхильні до України, до української ідеї.
Не обов'язково і не завжди, розумієте?
Тобто, якщо ми святкуємо разом з Путіним День перемоги, це означає, ми за Путіна і за Росію.
Знаєте, що би я насамперед взяв би з Європи в цьому сенсі?
Угу.
Я би знизив істерію, градус напруги. В Європі ця подія не є такою, як у нас. Да, важливою.
Важливою, так.
Це не є проблемою, за яку можуть битися на вулицях, там, да, і яка на повсякденному рівні, на якомусь цим чином відзначається і предметом запеклих гострих дискусій, і вона здатна розколоти країну. Мені здається, нам треба спочатку якось стишити емоції насамперед.
Це як велика Чорнобильська станція якась, та, яка бахнула. Так.
Мені здається так, тому що важко думати. Коли ти борешся, думати важко. І якщо ми знизимо, я не скажу увагу, але принаймні емоції в обговоренні цієї теми, мені здається, буде важливим кроком в напрямку до зміни парадигми далі. Тобто, мені здається,
Ну і парадигма, знову ж таки, в тому, що ми вшановуємо пам'ять загиблих, як дуже багато, і український тут рахунок теж дуже серйозний. І...
не тільки загиблих людей, які захищали свою країну, ми теж, очевидно, маємо вшановувати.
Угу.
А війна, ну, за виключенням, можливо, Німеччини, не є причиною віктимізації ніде. Да? Хоча, розумієте, війна завжди неприємна річ, завжди некрасива річ. Але ні англійці, ні американці не збираються соромитися. Мені здається, нам теж не варто намагатися якимось чином Україну віктимізувати в цьому сенсі.
Угу.
Десь треба знайти баланс. Ну, по-перше, припинити війну, спробувати рухатись в напрямку примирення, спробувати шукати якісь спільні символи, які би відображали цінності, які будуть продуктивними в майбутньому для України.
Угу.
І все-таки спробувати говорити про те, що Україна теж учасник цього процесу і дуже дорого заплатила за те, щоб світ, який зараз є, виглядав так, як він виглядає. Тому що я не думаю, що от ми маємо відмовитись від своєї участі
Угу.
в цій катастрофі.
Як бути Західною Україною, для якої однозначно є, напевно, героями люди, які воювали проти радянської влади?
Ну, це та проблема, про яку я говорю. Розумієте, там є герої воїни УПА, да, в іншому місці є герої.
Не тільки воїни УПА, є 14-та гренадерська дивізія СС.
Ще складніша проблема. Да?
Ще складніша проблема.
Да, там герої, та, це дуже-дуже складна проблема.
Яка складалася з добровольців, які... Так?
І очевидно, що люди, які захищали свою хату, мають залишатися героями в цій країні, в якій би армії вони не воювали. Люди, які вчиняли військові злочини, вони не мають шануватися ніде. Очевидно, ми не обов'язково маємо шанувати організації, але ми маємо шанувати людей, які героїчно боронили свою країну.
Угу.
Це міг би бути підхід.
Пане Микола.
Можливо, треба якось зменшити масштаб і говорити про персональну участь, про більш індивідуальну пам'ять.
Угу.
І от в такому сенсі шукати героїв не на рівні маршалів і полководців, керівників організації, на рівні звичайних пересічних людей, які чесно виконували свій обов'язок і захищали свою країну, рідну хату.
Угу.
І я думаю, що це справжні герої, які можуть бути прикладом зараз і дуже продуктивним прикладом.
Ну, ми зараз говоримо навіть не про освіту університетську, а про базову освіту.
Ну, це, на щастя, це трішки пов'язані речі.
Про підручники для шкіл, в тому числі. Угу. Ні, я розумію, але дивіться, ми ж не секрет, ми були свідками того, як відбувалася певна така ревізія в підручниках для шкіл за останні, там скільки років була ця влада.
Ну, на жаль, досі змінялися знаки.
Так.
Мінялись хороші і погані. Мені здається, що це непродуктивний шлях.
Ну, або там скорочували трошки цього, цього додавали.
Так, да, це непродуктивний шлях.
Так. Тут згадали про Сталіна, тут не згадали про УПА.
Це, в принципі, це нічого не міняє.
Угу.
Треба поміняти докорінно, змінити да, парадигму, змінити об'єкт героїзації, мені здається.
Саму парадигму. Ну, практично, ви бачите, як можна переписати підручник для дітей, щоб вони мали... Бо зараз ми теж закладаємо покоління, яке ще через там
Ну, я коли прийшов, я сказав, що я, на жаль, досі ще маю більше запитань, ніж відповідей.
10 років.
Готових рецептів я не маю. Я маю якісь уявлення, куди ми маємо рухатися, але це має бути все-таки консенсус спеціалістів, які, ну, принаймні, хоча б щось наближене до того, маємо в цьому напрямку ще працювати.
Угу. Є регіональне різне бачення посеред самих істориків в Україні.
Я би не сказав, що так. Я би не сказав, що є.
Тобто професіонали вони...
Я би не сказав, що справжні професіонали якось зовсім докорінно в цьому, мають різні погляди на це.
Так. Угу.
Просто одна справа є наукові студії, інша дидактичні тексти, які призначені для навчання. І от тут, да, треба ще працювати.
Ну і в Росії я нагадаю, що Запровадили кримінальну відповідальність за реабілітацію нацизму. Президент Російської Федерації Володимир Путін підписав відповідний закон про внесення змін в окремі законодавчі акти Російської Федерації, і згідно з ним кримінальна відповідальність настає за реабілітацію нацизму, поширення неправдивих відомостей про діяльність СРСР в роки Другої світової війни, а також заперечення фактів, встановлених вироком Нюрнберзького трибуналу. Просто я не знаю, що тут є поширення неправдивих, наприклад, відомостей про діяльність СРСР Другої світової війни. Хто тут виступає гарантом критерій?
Питання в тому, що таке неправдиві відомості.
Так.
І хто буде визначати, які відомості правдиві, які неправдиві. Мені здається, це шкода для самої Росії. Що стагнація гуманітарних студій, а за таких обставин жодна наука не може розвиватися, вона зрештою призведе до кризи і краху, як це сталося з Радянським Союзом. Вони просто не зможуть продуктивно конкурувати в світі в такий спосіб, обмежуючи свободу наукових досліджень.
Чому? Просто тому, що зараз є час інтернету і неможливо обмежити інформацію і просто тотально побудувати на брехні якісь міфи національні.
Сучасний світ неможливо таким чином обмежити, такими рамками. Просто Росія буде відставати, мені здається.
Угу. А чи є в Росії інший шлях, ніж будувати якусь національну ідентичність не на цьому міфі, на якомусь іншому, не на міфі Великої імперії? Ну, от Георгіївська стрічечка теж ж має насправді походження там від цариці,
Ну, з Катерина II запровадила вроде, да.
з Катерини II. Сталін же ж теж не даремно її запровадив, це ж потім була відзнака цих офіцерів Білої армії, та?
Була така.
Так.
Ну, потім в 43-му році запровадили аналог Георгіївського хреста в Червоній армії, коли відбувалося таке повернення до національної спадщини російської і експлуатували націоналізм для того, аби згуртувати суспільство більше. Ну, це очевидна імперська традиція, дуже характерна для Росії. Чи може Росія позбутися імперської традиції, ви хочете, щоб я сказав? Ну, досі я не бачив
Ну, ви ж спілкуєтеся з російськими істориками, чи як їм там ведеться?
таких варіантів. Ну, історики різні. Мені здається, що для Росії це дуже довгий і важкий шлях, на жаль.
Тобто там історія вона на службі государєва, чи як там.
Не зовсім так. Не зовсім, не в усіх випадках, але в будь-якому випадку наші переконання і наш світогляд, він все одно впливає на ті тексти, які ми пишемо. І в Росії багато чудових істориків, надзвичайно професійних і об'єктивних, але загальний контекст тут такий. Питання було не про російську історіографію, а про російську взагалі, російське суспільство, як на мене. З російським суспільством проблеми.
Ну, насправді ми тут всі теж намагаємося думати, як нам і примирити історичну пам'ять, і, можливо, вийти на якесь нове прочитання Другої світової для України. І ось хочу показати вам ролик, який ми підготували, Громадське, про одного з ветеранів Другої світової. Ну, ми тут продовжуємо просто з паном Миколою Боровиком, істориком, говорити про те, що насправді ну, Друга вітчизняна війна, це перша вітчизняна війна і Друга світова війна, вони не співпадають не тільки з початком, але й з завершенням.
Велика вітчизняна.
Тобто 45-й рік і 8 травня – це є завершення війни, то, що ви кажете, в Європі тільки.
Ну, тут, бачите, поняття Великої Вітчизняної війни, воно взагалі якоюсь мірою, очевидно, штучне. І воно дуже інструментальне. Це поняття винайшли для того, аби чітко відокремити події, які відбувалися після 22 червня 41-го від усього, що відбувалося до того. Тому що перед тим Радянський Союз виглядав як союзник Німеччини. І один із паліїв війни, фактично, да? Один із ініціаторів того, що відбувалося в Європі.
Угу.
І тепер ту війну, яка не виглядала красиво, треба було якимось чином відокремити від тієї, яка мала би виглядати як священна війна і мала би бути сакралізована. І
Але, з іншого боку, чи може бути вітчизняна війна, яка завершується не в межах кордону цієї країни?
ну, я відразу скажу, що це дуже штучний термін, і треба відзначити, що Радянський Союз в цій війні був не сам.
Угу.
І перемога Радянського Союзу навряд чи була би можлива, якби він не був частиною великої коаліції. Коли ми говоримо про Східний фронт Другої світової війни, ми, очевидно, більш коректно висвітлюємо ці події.
Хоча ось останнє опитування насправді показують, що більшість росіян, там, здається, 60 з чимось відсотків, вважають, що вони би перемогли і без жодної допомоги країн коаліції.
А президент Путін стверджує, що Росія би перемогла і без інших народів Радянського Союзу. Ну, очевидно, малась на увазі і Україна також. Ми говорити можемо все, що завгодно, очевидно, але спеціалісти сходяться в тому, що Радянський Союз без допомоги союзників не був би спроможний вести боротьбу. І не тільки історики, а, зокрема, і сам Жуков визнавав, що вони не змогли би втриматися, якби не допомога союзників.
Ну і НАТО не очікує нової світової війни через конфлікт в Україні, але агресивна політика Росії повинна зупинити процес демілітаризації в країнах Альянсу. Про це заявив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен в інтерв'ю польському телеканалу TVN24 «Бізнес і свят». Ні, це дві абсолютно діаметральні справи, сказав він. Ось. Ну, нагадую, що ми сьогодні говоримо про завершення війни Другої світової в Європі. Мир в Європі після Другої світової війни настав саме 8 травня 1945 року о 23:00. І цьогоріч Україна, яка теж сама балансує на межі війни під загрозою агресії з боку Росії, згадує ціну миру і перемоги в війні минулого. І сьогодні в Києві відзначить першу хвилину миру після завершення Другої світової війни в Європі. Акція відбудеться 21:45 до 23:15 біля Вічного вогню в парку Вічної Слави, який розташований по вулиці Мазепи, це тут в Києві на Дніпрових схилах, недалеко від музею Голодомору, для тих, хто не знає. Отже, давайте подивимося анонс. Я тим часом прощаюся з нашим гостем. Микола Боровик був у нас історик. Дякую дуже за розмову.